Привіт, друже! Розглянь картинку. Це букви. Напевно, ти їх вже знаєш. Назви знайомі тобі букви. Обери букву, з якої починається твоє ім'я. Її треба заштрихувати. Моє ім'я Ніна. Починається на букву Н. Ось вона. Зараз я її заштрихую рисками, тобто лініями, оранжевим фломастером. Штрихувати починаємо зліва направо. Ось так. А тепер спробуй ти заштрихувати рисками свою букву. Розглянь картинку. Зліва різнокольорові букви, справа червоні. Знайди однакові букви і з'єднай їх олівцем. Нейровправа з буквами. До зустрічі! Пограємо ще.